Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Запрошую вас сьогодні приготувати дуже корисний десерт. І дуже-дуже швидкий. Для приготування десерту мені потрібні такі інгредієнти. Яблука, яйця, мед, кориця, цукор ванільний. Що то є?
Пластівці. Ой, хотів сказати хлоп'я.
Пластівці. Трішки масла, горіх,
Мелений.
чіа. То дуже корисна штука. Такі зернятка, як макові. Але вони такі корисні є. Ну, то не можна не давати. Я просто буду давати, щоб...
Отак і скажи. Чіа можна не давати.
Чіа.
Де люди будуть шукати тобі чіа?
Люди чіа можуть знайти там, де я купувала перець, я показувала перед тим відео було. Я показувала, де перець купувала, цукор ванільний, отам і чіа є. До речі, воно доступно і нормальною ціною.
Угу.
І хто має серцево-судинні захворювання, в кого є проблеми з кістками, в кого є проблеми з нервовою системою, практично то така штука супер.
Я думаю, що якщо хтось набере в гуглі чіа, то воно йому висвітиться.
Чіа, то і висвітлиться. Так, там просто що можна на тому сайті, там, де я купую, то завжди, можна купити завжди дуже дешево, ну, недорого дуже. Маленька пачка коштує багато, а так, якщо гуртом купується, дешевше.
Хто не знайде, то пишіть, ми вам поширимо.
Так, чіа можна споживати так само з кефіром, якщо ви так, ну, його можна будь-де давати, тільки щоб використати. На день можна використати 2 столові ложки того чіа, більше не потрібно.
Ми користуємося з кефіром.
Так, ми випиваємо його з кефіром. Можна з водою випивати, просто взяти 2 ложки, випити і запити водою. Так само всі елементи, всі мікроелементи ви отримаєте зразу. І не потрібно буде хімії вживати стільки. Так, я ще не сказала, що мені потрібно мед. Я говорила про мед?
Ну, скажи.
Мед.
Все.
Горіхи намолола, та горіхи так само.
Хочеш, щоб я вернувся, чи що?
Не обов'язково. Перше я маю почистити і натерти яблука. Тут такий десерт виходить, він швидкий і він корисний є. Якщо вам хочеться солоденького, а корисне вам, а солоденьке вам таке, ну, таке їсти не можна, тому що поправляєтеся або то робите такий десертик.
Тому що не можна.
Тому що не можна. То робите собі такий десертик. Той десерт можна робити або з яблуком, або з бананом, з любими ягодами.
Бо мені солодкого не можна. У мене повишений цукор.
Ну, трошки меду йде там, а так в основному він дуже корисний є. І не шкідливий. Точніше, не шкідливий і корисний. Чистимо яблука.
Завтра всі чіа викуплять. Може, дай заявку, хай нам ще вишлють кілограм.
То я буду замовляти, то в мене вже останнє. То вже в мене
А що то є? Що то за зернята?
ті зернятка, вони тут якби є м'ята. В Південній Америці є м'ята, такий тип м'яти, я забула, як вона називається. І то вона як перецвітає, ну, можливо, чіа.
Певно, теж чіа?
<laughs> Вона як перецвітає, в неї такі насінинки, є такі як макові зернинки. Але воно не дає, ну, воно не має смаку м'яти, воно якесь таке нейтральне, точно як наш мак. Зовсім нейтральне.
То часом не то, що колись хліб з нього робили?
Ні, ні, то не то, що я забула, як то, що ми хліб робили.
Таке бурачкове цвіте.
Я забула, як воно називається. Мушу згадати собі. Натираємо на грубій терці яблука. Я роблю десерт, а вся увага на чіа перейшла. То просто, що з тим десертом можна ту чіа споживати. Тому що так, ну так може якось. Так буде дуже корисно. Я
Нічого йому не бракує, воно без смаку, без запаху, без нічого.
вже один зробила, Юрій вже доїдає. Можеш показати <laughs> один десертик.
Та нащо? Там мої зуби видно. Ну дуже смачний десерт.
Дуже просто, і просто в мене відео виходить довго, але якщо робити і мовчати, то дуже швидко виходить.
Якраз такий, як я люблю.
Робити і мовчати.
Тільки там треба чим побільше кориці дати. Того разу скільки дала, дай більше.
До яблучок додаємо яйця. Просто і смачно. Не треба таких якихось вишуканих страшних тортів, там Бог знає яких. Перемішуємо виделкою. Додаю мед. Можна додавати цукор, але цукор, ну цукор вже, самі знаєте, мед корисніше. Я думаю, що 2 ложечки меду знайдете в себе завжди вдома.
Хто не має меду, звертайтеся, в нас є мід.
Так. Наші колеги мають вулики. Ми ще бджоли не вирощуємо.
Вони мають не тільки вулики, вони ще мають бджоли в них.
Так, і бджоли мають в вуликах.
Не в голові, а в вуликах.
В голові бувають джмілі, а не бджоли. Привіт нашим друзям бджолярам. О, Роман, Анжела, привіт. Перемішуємо.
Мед натуральний.
Гарненько. Мед натуральний, дуже смачний.
Пасіка в лісі.
Так, додаємо пластівці, додаємо корицю і цукор ванільний. Перемішали.
Дуже смачний десерт. Бачите, як то просто і швидко. Хвилиночка, якщо мовчати. Так, вже в нас готово, перемішано є.
А мука?
Юрій, то є корисний десерт, без глютену, без нічого. Тут є просто пластівці вівсяні.
Угу.
Відкриваємо кришку, беру сковорідку, запалюємо газ. Газ має бути середній, невеликий, контролювати газ. Додаємо на дно трішечки масла. Трішки-трішки масла.
Ти так сказала на дно, то якби то ставок був. На дно ставка масло.
На дно. На дно сковорідки.
Як буде по-правильному дно? Денце? Ні.
Зараз після відео загуглю.
<laughs> Напишіть нам. Навчіть нас. Як буде дно в сковорідці?
Так, є. Розігріли і виливаємо нашу суміш.
Що, всю відразу? Хто хоче, може блінчики робити.
Готуємо до готовності з однієї сторони, має гарно підрум'янитися. І тоді перевернемо на іншу сторону. На такому невеличкому вогні. Накриваємо поки що кришкою, тоді кришку я знімлю, щоб розігрілася сковорідка. Поки ми чекаємо, я покажу, що стало з моїм оцтом. Уже пройшов місяць і більше. З одного, в мене ще дві банки внизу, але я весь показувати вам не буду. З однієї банки оцет вже практично готовий. Плівку оцю, що називається матка, ми вже зняли. Дали до виноградного оцту. А з цієї, другого, я ще буду знімати. Я вже зрухала вчора, і та плівка вже починає падати на дно. Тобто вона зараз вже втопиться, якщо я її порухала. Вона рівно стояла рівненько-рівненько. Бачите, плівка яка?
Може, ще дай до виноградного, хай там буде.
Я зараз знімлю і дам.
Ну я зараз принесу, чекай.
Ну, то я...
Чекай, не витягуй.
Ой, вона мені топиться. Та їй нічого не буде, якщо я витягну. О.
Ну добре.
Бачите, яка плівка оцтова робиться? Там бактерії зібралися, зараз ми кинемо в інший бутиль і скоріше буде сквашуватися оцет. Оцет пахне дуже гарно, пахне медом. Щось мені пахне медом, хоча меду я не давала. Буду розливати в такі пляшечки. Вони гарно виглядають, гарно не зберігати. Ось ще стільки виноградного оцту у нас. Тепер цю плівку я додам до виноградного оцту.
Щоб скоріше він скисав. Правда, вона може втопитися, ну то немає.
Вона втопиться, тому що другої не видно. Точніше першої.
Друга вже втопилася, та перша.
Так, нічого.
І все, і нехай собі стоїть.
Буду розвиватися.
Так, а ці баночки будемо переливати в пляшечки от такі. Тут я накрию, в мене ще буде стояти виноградний, тому що він ще не вистояв. Накрию марлечкою і буду чекати ще. Ось так. Наша маса вже розігрілася, я кришку відкриваю. І зараз воно буде смажитися так, в відкритому вигляді. Пахне, правда?
Не горить там збоку вже є жовте.
Ні, не горить. Але треба буде спостерігати. Зараз я візьму собі. Ну, вже можна буде, ну хай трошки ще під. Трішечки, трішечки. Я переставила на менший газ, щоб серединка просмажувалася, бо тут грілося на великому тільки краї. Ще трішки чекаємо. Дала маленький вогонь, такий невеличкий, нехай собі підрум'янюється гарно. Просмажується. Трошки перестаралася.
Красота. Самий раз я люблю таке. Постав на сонечко.
Він ще не готовий. О, трішечки мені прилип. Зараз я дам на сковорідку трошечки ще масла.
Сонечко відкрилося. Даємо на сковорідку трошки масла.
І підсмажуємо наступну сторону. Знову на такому невеликому, середній десь приблизно, ну, менший вогонь. Контролюйте свій вогонь самі.
Аналогічно так само я піджарюю собі картоплю пюре. З двох сторін.
Трошки треба було менше чуть потримати. А так як Юрій любить прижарене, то йому добре буде.
Добре є, так не вгадаєш. Но не є дуже прожарено, нормально. В самий раз.
І зараз ще з цієї сторони підсмажимо, і вже десертик наш буде готовий. Ось такий у нас вийшов, ми перелили, поки смажився десертик. Оцет. Ну, то тільки з одної баночки злили. Ось тільки у нас оцту буде ще. Тут вже треба ще буде відстоювати, бо тут трошки фуси зайшли. То будемо відстоювати ще.
І ще другий бутиль перелиємо.
Так.
Скільки там треба підсмажувати з тої сторони?
Так само до рум'яного.
Ага. До рум'яна підсмажуємо.
Ну, не стільки, так, щоб дуже вже рум'яно. Тут я зробила світліший коржик. Трошки підсунути потрібно. О, в серединці. Так. Тепер посипаємо насінням для користі ще більшої.
Слухайте, то можна маком посипати.
Та можна.
Хто має мак, може маком посипати.
Ми даємо чіа для того, щоб ми його сьогодні з'їли. Дозу. Денну. Він не має ні запаху, ні смаку. Ще дамо трошки омеги. Омега-3. Горіхи.
Грецький.
Грецькі горіхи. Корисний і смачний десертик. Абсолютно яблучний. Чуть не яблучно. Як називається? Чіа. Яблучно-чіовий. <laughs> Ось такий, друзі, в мене вийшов десертик. Смачний. Яблучно-чіовий. <laughs> Чіовий, як воно, і горіховий.
Все, і муки не треба, так схопився.
Не треба там борошна взагалі ніякого. Хто пильнує свою фігуру, готує такий десерт.
І будете здоровими.
Ми вже один з'їли. Ото вже то залишився перший.
Ну не показуй, скільки я з'їв вже.
Дивіться, скільки Юрко вже з'їв, то першого. Тепер другий я буду їсти. Ось, друзі, в мене таке вийшло відео. Приготування такого десерту простенького, простого швидкого десерту. Як я готувала той десерт. Поставте мені і Юркові вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляди. До скорої зустрічі в новому відео.
Чіа.